Перші дні широкомасштабного вторгнення підполковник прикордонної служби Олександр Цимбал зустрів на Волині. В те, що Росія нападе на Україну, до останнього не вірив.
Мене хлопці підходили, питали ще, коли ми були на Волинському напрямку. Петрович, як ви вважаєте, чи буде війна, чи не буде? Я все ж таки до останнього моменту сподівався, що не буде. Все-таки двадцять перше століття, ера дипломатії. І війна – це таке варварське слово, воно ну, абсолютно неприйнятне.
По поверненню з Волині Олександр у складі зведеного загону був направлений для виконання бойових завдань на східній ділянці неподалік Донецька. Військовий зізнається, дружина не хотіла відпускати його.
Дружина дуже переживала. Ну, це м'яко кажучи, трохи. Дуже переживала, плакала, вона дуже не хотіла, щоб я їхав. Ну, звісно, вона розуміла, що від цього нікуди не дінешся, тому що це є війна, ми люди військові і повинні захищати свою батьківщину.
Син Олександра зустрів широкомасштабне вторгнення у Харкові. Відтак підтримав батька у прагненні захистити Україну.
Мій син, він вже студент, і перші дні війни він зустрів у Харкові. І довгий час не могли його звідти евакуювати, тому що таке вибухи ракет, що таке стрілянина, мій син дуже добре знає. І коли мені довелося вибувати на схід, захищати батьківщину, син з досить великим розумінням до цього поставився.
Військовий розповідає, війна – це страшно, до неї не можна бути готовим, а моменти, з якими ти стикаєшся під час військових дій, назавжди закарбовуються в пам'яті.
Перший артобстріл, коли наш пункт дислокації вперше обстріляли е- з артилерії, і після перших вибухів було таке відчуття, ніби і треба ховатися, і переживання за те, чи на вулиці не залишиться людей, чи вони там живі, чи з ними все добре.
І те, як найманці країни-агресора руйнують українські міста, аж ніяк не можна назвати визволенням.
От прийшов руський мір до людей. Полюбуйтеся.
Чоловік переконаний, Україна вистоїть, а згуртованість українців вкотре доводить, що в єдності сила, додає Олександр Цимбал.
Ми українці, ми незламний народ, ми ніколи ні, ні перед ким не ставали на коліна. І ця війна ще раз показала на весь світ, що хто такі українці.
Саме думки про рідних дають військовим силу та наснаги боротись за світле майбутнє та мирне небо.
Зустрічі з рідними – це, це якраз те, що зігрівало весь період перебування на Сході.
Ще одним моментом, який назавжди залишиться в пам'яті родин військових, є момент повернення додому. Рідні Олександра знали, що він от-от приїде.
Не вони мене зустріли, бо вони не знали точного часу нашого прибуття, а вже я, знаючи, де вони перебувають у місці, Звалився як сніг на голову.
Проте зустріч із донечкою не стала від цього менш щемливою та очікуваною. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.